Без світла мешканці сіл Полоничі та Богданівка, що у Золочівському районі, майже добу.
Вчора десь біля одинадцятої години відключили. Е, і, і все, так і не було. А ще перед тим теж було, що відключили. І не було цілий день. Потім аж під вечір включили, бо було щось пару годин попрацювало і, і знов пропало. Маємо генератори, заводимо генератори, як треба. Користуємося так.
Мешканці кажуть, що знеструмлення трапляються майже після кожного снігопаду і навіть дощу. Сьогодні на місці працює аварійна бригада «Львівобленерго».
Закоротили провода між собою гіляками в зв'язку з значним випаданням снігу на деревах. Утворилося налипання значне, які похилилися і загрожують падінню на лінії електропередач. Стараємося найшвидше ліквідувати дану загрозу, пообрізати, почистити, повитягувати і якнайшвидше вімкнути дану лінію.
Останню добу аварійні бригади працювали цілодобово. Та вранці без світла було дев'яносто одне місто та село повністю та п'ятдесят одне частково.
Була негода, негода, яка сніг мокрий налипає на проводи, налипає на дерева, відповідно, дерева падають, гілки на електромережі, це приводить до обривів, до коротких замикань. Це в різних районах, в основному це Карпатська зона є наша, і так само є на півночі східний район, там на Бузької, Бузький колишній район, Бродівський. Задіяно більше, майже двісті п'ятдесят енергетиків, сімдесят п'ять аварійних бригад, більше сто дванадцять одиниць техніки.
Наразі несприятливі погодні умови закінчилися, лишилося тільки те, що зберігається ще на дротах і на деревах, тобто налипання ще зберігається, тому що прохолодна погода. На п'ятнадцяте грудня ми очікуємо хмарну погоду без істотних опадів. шістнадцятого вже може дощити в денні години, а от сімнадцятого знов почне сніжити.
Сніг на Львівщині прогнозують і на вихідні – вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня. Олена Данило та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.